Всіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії varius. Мене звати Павло Рубежний та я інженер-технолог компанії «Іскар» в Україні. Продовжуємо висвітлювати інструмент фрезерної групи. На будь-якому виробництві дуже важливо, щоб інструмент був недорогим, якісним і універсальним, а також зручним і простим при переналагодженні. Адже верстат повинен працювати двадцять чотири години, сім днів на тиждень, з мінімальним часом на переналагодження. Всім цим вимогам відповідає серія інструментів multi-master. Серія multi-master – це збірний інструмент, що складається зі змінної фрезерної головки з пластинами або монолітної фрезерної головки зі спеціальним різьбовим з'єднанням для хвостовика, яке забезпечує надточне позиціювання ріжучої частини. Ця конфігурація дозволяє за мінімальний час здійснити зміну ріжучої робочої частини, без необхідності витягувати сам інструмент з верстата та повторно його вимірювати. На лівому слайді демонстрація зміни монолітного інструменту, де потрібно витягнути патрони з фрезою з магазину, діставати фрезу з патрона, встановлювати нову фрезу, здійснювати замір вильоту, встановлювати інструмент у верстатний магазин і тільки після всіх цих дій можна почати виконувати план. Multi-master на правому відео. Тут достатньо просто, не винімаючи з верстата, за допомогою ключа в комплекті викрутити головку, що відпрацювала, та приєднати нову. Виконувати повторний вимір після зміни ріжучої частини не потрібно, паралельно скорочуючи час переналагодження верстата, який ефективно можна використовувати для збільшення прибутку та збільшення ефективності вашого підприємства. Серія multi-master знижує вартість самого інструменту, особливо в тих випадках, коли використовується дійсно якісний монолітний інструмент. Але при цьому задіяні не всі його частини, виготовлені з дорогого твердого сплаву. Власне прагнення допомогти замовнику скоротити витрати і час простою обладнання і підштовхнули компанію «Іскар» розробити та постійно вдосконалювати дану серію. Крім того, інструмент є універсальним, що дозволяє міняти не тільки конфігурацію виліт за рахунок спеціальних подовжувачів, але й замінити головку на практично будь-яку іншу лінійку фрезерного інструменту «Іскар». Головки для фрезерування з великою подачею, фрези для обробки уступів дев'яносто градусів, так звані грибкові фрези, головки для формування фасок як прямих, так і зворотніх, гравірувальні та центрувальні головки, а також різьбові головки. Багатогранні серії дозволяють компонувати хвостовик, який може бути як сталевий, так і твердосплавний, зі змінною головкою практично будь-якої лінійки інструменту «Іскар». Multi-master – це чудове рішення для верстатів швейцарського типу. Через обмежений доступ до інструмента на обладнанні такого типу, зручність заміни інструменту є істотною перевагою. А в умовах, коли потрібна максимальна жорсткість або мінімальний виліт, лінійка має в арсеналі спеціальні цанги з вже адаптованим спеціальним різьбленням multi-master.
з можливістю подачі ЗОР через інструмент. Також з'явилися спеціальні бочкоподібні фрезерні головки для обробки деталей типу лопатка в авіаційній промисловості або колінного суглоба в медичній промисловості. На відміну від методу обробки подібних деталей звичайними радіусними фрезами з невеликою площею контакту радіуса, бочкоподібні фрези більш контактують з поверхнею. Отже, крок обробки більший, а час операції менший. До того ж, якість поверхні краща за рахунок меншої кількості стрічкових проходів за програмою. На демонстрації видно, яка принципова різниця між обробкою однієї і тієї самої деталі різним типом інструменту. Якщо вам потрібно мати на виробництві універсальний інструмент з усіма його перевагами, можна придбати готовий набір із різними хвостовиками та головками різних лінійок. Практично для будь-яких стандартних завдань на виробництві механічної обробки металів. Підсумувавши, хотів би порівняти інструмент multi-master з відомим мультифункціональним швейцарським ножем, коли під рукою є інструмент на всі випадки життя. На цьому у мене все. Дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення!